Груша та яблуня – найпопулярніші плодові дерева України, схильні до ураження безліччю хвороб та шкідників. Їм загрожує парша, борошниста роса, плодова гниль, а також садові довгоносики, плодожерки, попелиці, оленка волохата. Для отримання здорового врожаю сад обробляють засобами захисту рослин, і найважливіша обробка припадає на час підготовки дерев до цвітіння. У фазу рожевий бутон рослини обприскують баковою сумішшю фунгіциду та інсектициду. 3,5 мл препарату «Магнікур Сенсейшен» та 2 мл «Прованто Вернал» розводять в 10 літрах води. Цього робочого розчину достатньо для обробки 4-6 дерев. Для захисту яблуні від оленки волохатої лише за необхідністю проводять оприскування в період цвітіння. Використовують безпечний для бджіл інсектицид «Прованто Вернал».